Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Кількість сьогоднішніх обстрілів позицій українських воїнів на рівні вчорашнього дня та складає вісімнадцять разів. Проте активність ворога оцінюється як висока. Проросійські найманці продовжують застосовувати по наших позиціях зброю великого калібру в напрямку захисників Авдіївки, Красногорівки, Невельського, Славного, Тарамчука та Новгородського. Наносились вогневі удари з мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри. В районах Новотроїцького та Березового сили АТО зазнали обстрілів зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. Окрім цього, уздовж лінії розмежування незаконні збройні формування вели вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї. У станиці Луганській, окрім оборонних укріплень Збройних сил України, бандити неодноразово обстрілювали з гранатометів інфраструктуру контрольно-перепускного пункту в'їзду-виїзду. З метою збереження життя і здоров'я підлеглих, цивільного населення, яке опинилося в небезпеці, в цьому районі командири підрозділів сил АТО змушені були три рази віддавати наказ про відкриття вогню у відповідь зі стрілецької зброї. З кожним днем збройного протистояння проти російських найманців українські військовослужбовці збільшують кількість своїх прихильників серед місцевого населення Донбасу, адже прості люди бачать, як бойовики нищать їхню інфраструктуру та майно.